Зайду до храму, тихо помолюсь, сльозами змию біль, тривогу, втому, до Бога мовчки серцем обізвусь. Лишаюсь тут, я в Україні, вдома, на цій землі я відчуваю силу. Моє цвітіння і майбутнє тут, і знову сльози, і молитву щиру. Аж до небес нехай вітри несуть. Горить свіча, я перед образами за всіх нас грішних щирі молитви. Ні, не прошу для України слави. Лише життя нам мирне поверни. Нема вже страху, віра лиш міцніє. А з нею сила, що здолає все. Лиш українець жити так уміє, бо ця земля то все, що в мене є.